Верхня частина складається з трьох відділень: два бокові та основне верхнє відділення, яке з легкістю відкривається. Що ж в ньому розміщується? Ідеально підходить для трьох коробок з пелицем. Також є окреме відділення, перегородка і місце під чотири катушки розміром п'ять-шість тисяч. Також збоку можна поставити чехол з ліхтариком і місце є для спомбів. Також всередині є змінні перегородки. Відповідно, ви можете під свої умови їх розмістити як завгодно і можете навіть поставити замість чотирьох фідерних котушок, поставити дві катушки чотирнадцятитисячного розміру карпові і ще залишиться місце для аксесуарів. Передня кишеня має в собі чотири резинки, за які можна зафіксувати, в принципі, ліквіди або якісь коробочки, або інші аксесуари. Також має відділення, в якому можна тримати записник, щоб записувати дистанції, рибалки, інші потрібні речі, і кишеньки, в яких можна тримати або ручки, або також інші потрібні аксесуари. З іншої сторони сумки є такого ж розміру кишеня. Також там є чотири резинки, в які ви можете поставити, ну, до прикладу, сигналізатори, можете поставити там інші баночки, інші будь-які аксесуари, які підійдуть під розмір цієї кишені. Верхня частина має окремо свої дві ручки, щоб переносити в руках. Також плечовий ремінь, який відщіпається. Як ви бачите, дуже вмістима сумка. Вверх ви можете поставити як такі великі банки, так і можете поставити інші речі, там гребінки чи поводочниці, чи щось ще інше. Тобто, ну, запасу об'єму в сумці є.